В ефірі телегазета «АстрА ПлюС». Подати оголошення до нашої газети ви можете за адресою Т Р К «АстрА», вулиця Червоноармійська, вісім, місто Червонозаводське, Полтавська область. Довідки за телефоном три п'ятдесят два тридцять один. Далі рубрика оголошень. Відкрилася юридична консультація з наданням юридичних послуг правового характеру за адресою місто Червонозаводське, вулиця Ватутіна, сорок чотири, приміщення магазину меблі, другий поверх. Телефонуйте на номер нуль дев'яносто дев'ять нуль сімдесят сім сімдесят два нуль сім. Послуги токаря, гайки, шпильки, різне. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять шістсот шість дев'ятнадцять сорок шість. Перевезу вантаж по району області Україні. Автомобіль «Івеко», дві тони, будка, гідроборт. Довідки за телефоном нуль п'ятдесят шістсот тринадцять шістдесят чотири вісімдесят три. Перевезу вантаж автомобілем ГАЗ п'ятдесят три, самоскид. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот дев'яносто дев'ять тридцять дев'ять сорок чотири. шістнадцятого березня у місті Лохвиця в приміщенні готелю кафе «Корона» проводить прийом хворих лікар-консультант аптеки «Зелена планета» Наталії Земної. Попередній запис за телефонами нуль шістдесят шість нуль сім п'ятдесят вісімсот двадцять вісім або три п'ятдесят сім нуль шість. Любі жінки, ювелірний салон-магазин «Діамант» вітає вас з прекрасним святом весни та любові. Бажаємо вам радості в очах та тепла в душі. Від себе пропонуємо святкові знижки ювелірних прикрас від двох до десяти відсотків. Акція діє з третього березня по десяте березня. Наша адреса – місто Лохвиця, вулиця Шевченка, чотири, напроти церкви. Запрошуємо до співпраці, вільний графік, оплата відповідно роботі. Телефонувати на номер нуль шістдесят шість нуль дев'яносто три нуль п'ять сорок з сьомої до восьмої та з двадцять першої до двадцять другої години. Замовлення та встановлення металопластикових конструкцій, вікна, двері та вхідних металевих дверей. Телефонуйте нуль шістдесят шість нуль дев'яносто п'ятдесят два сімдесят. Наразі інформація з рубрики «Нерухомість».
Продам будинок з усіма зручностями у місті Лохвиця по вулиці Якубовського, двадцять три. Телефонуйте нуль п'ятдесят шістсот нуль п'ять дев'яносто п'ять.